Життя своє віддали у місці світлім, у місці квітучим, у місці спокою, де немає недуги, ні журби, ні зітхання усякий рік, що вчинили вони словом, чи ділом, чи думкою, як милостивий Бог прости їм, бо немає людини, що жила б і не згрішила.
Захотіли в цей день Радоніця православний вшанувати, поминути е, всіх наших побратимів і зробили панихіду, зібрали батьків, рідних, е, дружин, які загинули, і вони тут були присутні. Воїни бригади, рідні, ну і священники, які моляться і поминають.
Станіслава Воловіка, солдата Ігоря Волохова, майора Віталія Ісаєнка, солдата Олександра Коваленка, капітана Павло Новоселова.
Наскільки добре рідні загиблих приймали пропозиції, ну, прийняти в спільні молитви. Для них це дуже важливо. Вдячність була і сьогодні. Люди підходили, дуже дякую, що моє ім'я мого сина сьогодні прозвучало. Це велика вдячність родин. Ми не забуваємо, ми, вони з нами. Да? Вони зробили щось вагоме, ну, героїчний подвиг совершили. І ми цінуємо це. Наша Україна тримається духом. Духом. І, і цей дух, оце прояв цього духа. Тобто, якщо б цього не було, ми б вже програли. Ну, духа. А дух виражається в різних виявах. В героїзмі тих людей, які віддають життя, в вшануванні цієї пам'яті, зв'язку з рідними. Ну, не може бути країна іншою, як, а, як не такою, яка один одного шанує, любить, підтримує і буде підтримувати весь час, ну, все життя. Це та Україна нова, за яку ми воюємо, за яку ми боремося.
Господь наш Ісус Христос сказав, що немає більшої любові за ту, як віддати життя своє за друзів своїх. А друзі ми <clears throat> всі, друзі один одному. І ті, які захищають нас там на фронті, на передовій, проливаючи кров, віддаючи життя, так і ми з вами тут, то на мирній землі в тилу, забезпечує їм всім необхідним.
Подай, Господи. Господу помолимо. Господи, помилуй.